Так, майже рік веду кав'ярню, і в мене немає такого. Податкова рахувати це буде. Дивіться, за неведення книги обліку там штраф в районі 1000 гривень. Тобто воно незначний штраф, навіть якщо прийде перевірка і скаже, попросить книгу доходів, а ви її не дасте, і вони випишуть штраф. Це незначна історія. Але книга обліку доходів, вона, на мою думку, я як бухгалтера і як власника бізнесу, тому що я ж також веду книгу обліку доходів, вона вам потрібна для того, щоб проаналізувати джерела ваших надходжень. Вам самим зручно буде побачити, скільки у вас готівкою надійшло, скільки безготівкові, там можете не ж кажу, розбивку, отой такий розшифровку зробити, як вам зручно, скільки було повернень. І загальну суму, на основі чого ви створюєте звіт. Для того, щоб вам навіть в пам'яті не тримати, а чому ви таку суму показали в звіті за 24 рік. От чому ви її показали? І для того, щоб її перерахувати, вам треба все заново піднімати і все розбиратись. А так у вас буде еквайринг, така то сума, взяли банківську виписку суто по еквайрингу, і хопа, у вас ця сума співпадає, ви розумієте, що оця колонка в книзі обліку доходів за 24, за 25 рік – це еквайринг. Оце були оплати, я не знаю, в кав'ярні можуть купувати, компанії можуть купувати ці каву і чаї, ну, як окремо оплачують, не через касу, а от по рахунку. Оце в мене банківські надходження, ну, по безготівці оплати були. Ось це готівкою дівчата наторгували, тому що ви ж можете за допомогою книги обліку доходів також контролювати своїх касирів. Ось, тому на мене книга обліку потрібна для аналізу діяльності, для того, щоб пам'ятати, чому таку суму показали в звіті, і все. Якщо вам не потрібно пам'ятати і не потрібно аналізувати, то ви можете її не вести, а при перевірці оплатити штраф, ну я ж кажу, в районі 1000 гривень, я точну суму не пам'ятаю. Але це зручний інструмент, це я кажу як власник бізнесу.